Вітаю вас, друзі! З вами знову я, Ксенія Стужук, та програма «Молодіжний клуб». Користуючись нагодою, ми потрапили на акцію, яку організовує обласний центр здоров'я. Кожен бажаючий може пройти флюорографічне обстеження, виміряти свій артеріальний тиск та виміряти рівень глюкози в крові. Бути здоровим модно, тож йдемо на обстеження.
Я до жуті боюся крові, тому не ризикнула у ході зйомки здати аналіз на рівень глюкози. А моя колега Юлія без усіляких сумнівів пішла на перевірку. Декілька секунд і результат готовий. А ось артеріальний тиск я не могла не виміряти. У таку неймовірну спеку обов'язково треба дізнатись, як реагує організм на погоду.
Щоб визначити свою норму показників артеріального тиску, треба вимірювати тиск три рази на день хоча б протягом тижня. А якщо під рукою немає тонометра, то прислухайтеся до власних відчуттів. При підвищеному тиску починається головний біль і з'являється потемніння в очах. Расскажите, пожалуйста, про акцию, кто организатор, кто инициатор и чему посвящена.
Акция организована Николаевским областным центром здоровья. Но это акция, в которой участвуют многие лечебные учреждения нашей области. Это и областной э, противотуберкулезный диспансер, и областной онкологический диспансер, спеццентр, э, экстренная медицина, центр планирования семьи. И у нас есть представитель роддома, потому что наша акция еще по времени проведения совпала с неделей грудного вскармливания, и мы с удовольствием расскажем молодым мамочкам, которым мы здесь много видим, как правильно организовать грудное вскармливание, чтобы оно было максимально комфортным для мамы, чтобы мама от него не отказалась, чтобы ребенок смог получить максимальную пользу, чтобы он был здоров, чтобы его иммунитет был полноценным.
Девіз Центру здоров'я – боротися за здоров'я, а не з хворобами, тобто всіма способами зберігати здоровий стан і не підпускати до себе хвороби. Для того, щоб вести здоровий спосіб життя, слід дотримуватися таких порад. Перше. Правильне харчування. Більше фруктів і овочів, продуктів, наповнених корисними для нашого організму речовинами, ніяких гамбургерів, коли, чіпсів та іншої шкідливої смакоти.
Друге. Активність. Будьте активними, життєрадісними і відкритими світу. Ходіть більше пішки, гуляйте на свіжому повітрі, будьте рухливими. Третє. Боротьба зі шкідливими звичками. Намагайтеся не допустити або викоренити зі свого життя куріння та алкоголь. Четверте. Життя за правильним розкладом. Це, перш за все, восьмигодинний здоровий сон. П'яте. Позитивний настрій. Не зациклюйтесь на невдачах та промахах. Шукайте позитив та наповнюйте ним своє життя.
Починайте день з посмішки. Ніщо не заряджає позитивом краще.
Випивайте склянку води перед сніданком.
Робіть ранкову зарядку.
Тримайте поставу, ходіть рівно.
Будьте пунктуальні.
Говоріть людям компліменти, будьте доброзичливі.
Щодня з'їдайте по кілька свіжих овочів та фруктів.
Навчіться планувати майбутній день.
Харчуйтеся дрібно, чотири-п'ять разів на день і в один і той же час.
Відмовтеся від сигарет та алкоголю.
Влаштовуйте щоденні прогулянки свіжим повітрям.
Заведіть програму домашньої бухгалтерії. Візьміть свої витрати під контроль.
Робіть гімнастику для очей.
Забудьте про ліфт, піднімайтеся та спускайтеся пішки.
Тренуйте мізки, грайте в шахи, розгадуйте кросворди і вчіть вірші.
Любіть себе, але не жалійте.
Телефонуйте коханим та батькам просто так.
Заведіть особистий щоденник та записуйте всі свої досягнення і успіхи.
Говоріть красиво і грамотно. Слідкуйте за мовою. Виключіть з лексикону лайливі слова та слова-паразити.
Щодня вживайте не менш ніж три кисломолочних продукти.
Пийте достатню кількість чистої негазованої води.
Провітрюйте кімнату перед сном, спіть у прохолоді.
Кожен день приділяйте прибиранню у кімнаті п'ятнадцять хвилин.
Раз на півріччя проходьте загальне медичне обстеження.
Висипайтеся, намагайтеся лягати і вставати в один і той же час.
Побудьте тиждень вегетаріанцем, а раптом вам сподобається.
Займіться йогою та дихальними вправами.
Вдома не проводьте за комп'ютером більше двох годин.
Викиньте з дому весь непотріб.
Пийте свіжовижаті соки.
Думайте позитивно.
Обливайте стопи холодною водою вранці і теплою водою ввечері. Це відмінно загартовує організм і знімає напругу.
Відразу записуйте цікаві думки і корисні ідеї, що приходять вам в голову.
Почніть бігати.
Фотографуйте яскраві події.
Вчіться новому, щодня дізнавайте щось цікаве.
Готуйте одяг з вечора. Це заощаджує час.
Щодня читайте не менше, ніж півгодини.
Користуйтесь тільки якісною косметикою.
Раз на тиждень відвідуйте лазню або сауну.
Вивчайте десять іноземних слів щодня.
Після повернення з роботи приділіть собі п'ятнадцять хвилин для релаксації під приємну музику.
Вмивайтеся перед сном.
Якщо хочете досягти успіху в своєму житті, ніколи нікого не звинувачуйте в своїх невдачах. Знайомтеся і спілкуйтеся з новими людьми.
Проводьте більше часу зі своїми дітьми. Е, часу дуже мало, а вони дуже швидко ростуть. Любіть їх, любіть своїх чоловіків, жінок, любіть свої сім'ї.
Скажите, пожалуйста, как вам идея создания данной акции и почему местоположение именно городок «Сказка»?
Ну, я рад, что областной центр здоровья выбрал в этот раз местом проведения этой акции именно городок «Сказка», потому что у нас всегда традиционно много людей, у нас много детей с родителями, у нас много пенсионеров, которые здесь отдыхают. И поэтому это самое место для того, чтобы люди не только отдохнули, но и что-то, может, узнали о своем здоровье важное.
А вы, может, пройдете тоже какое-то обследование? Как
Да, конечно. Ну, как минимум сейчас на сахар проверюсь. Не знаю, там УЗИ сделаю или не сделаю. Сейчас посмотрим, посоветуемся с этой флюорографией. Недавно проходил. Я хочу, чтобы сказка была живой, чтобы здесь проходили разного рода мероприятия для детей, для взрослых. И вот это одна из таких форм. Мы договорились, что это первая пробная акция. Сейчас лето, в общем-то, николаевцев не так много э, в, в городе, все уехали на море. А осенью обязательно будет и вторая серия, и дальше. Где-то что здоровьем надо заниматься регулярно.
Я к этому отношусь абсолютно спокойно, положительно даже. Такие акции нужно делать в городе, это полезно, мы сами видим, сколько людей пришло, это важно.
І ось знову Юля йде здавати аналіз на ВІЛ-СНІД. Ну просто безстрашна дівчина, п'ять хвилин і ось позитивний результат готовий.
Так, ну вроде бы. Зажмите хорошо.
А чи знаєте ви, як надати першу допомогу людині, аби забезпечити їй дихання?
Надежный способ обеспечить проходимость верхних дыхательных путей – это интубация трахеи, когда трубка э, вставляется эндотрахеально. Для этого нужен ларингоскоп, интубация трубка соответствующего размера. Они разные, от четверки до двенадцатого даже, у кого широкая трахея. Э, максимальное переразгибание головы, челюсть вперед и вверх выдвигается. Ларингоскоп вводится строго в сагиттальной плоскости вперед и вверх.
Простейшая это контрольная следящая аппаратура показывает пульс и насыщение гемоглобина кислородом. Иными словами, процент оксигемоглобина в крови. Это такой интегративный показатель, э, по которому оценивается степень дыхательной недостаточности. Сейчас он настроится и покажет, да.
Итак. Ага. А мне дышать, не дышать? Что мне?
Не, как обычно вы дышите, как дышите, так и дышите.
Мне не дышать? А.
Вот, у вас пульс сто тридцать восемь и процент оксигемоглобина девяносто семь. Это нормально. Никакой дыхательной недостаточности у вас нету.
Это хорошо.
Сто процентов он не может быть, оксигемоглобин, потому что остальные два-три процента приходится на восстановленный гемоглобин, на, э, метгемоглобин, карбокси, там небольшое количество должно присутствовать.
Ага.
А в основном девяносто семь девяносто восемь оксигемоглобин.
А можно снять? Мне уже палец дергается. <laughs>
Да, сто сорок три пульс уже, надо какие-то антиаритмические уже вводить.
Да, спасибо большое. Ну что нужно делать, чтобы быть здоровым?
Ну, лечиться.
Лечиться. А витаминки какие-то кушаешь?
Да.
Что ты кушаешь? Какие фрукты любишь?
Персик.
А бананы любишь?
Да.
А зарядку по утрам делаешь?
Да.
С кем делаешь? С мамой?
Сам.
Щодо ранкової зарядки для малят. Робіть ці прості вправи зі своєю малечею, і позитивний настрій та добре самопочуття вашій дитині гарантовані.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три.
Повернулись вліво, потім вправо, хто ще так не сміло робить вправи, більш не позіхаємо я і ти. Весело стрибаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Робимо зарядку, я і ти.
Как вас зовут?
Меня Коля, а его Святик. Меня Святик.
А что вам только что делали с пальчиком?
Так, во, во,
Что? Не болит, неправда, не болит.
Да? Не болит.
А ты делаешь зарядку по утрам?
Ну да.
Да. А фрукты какие-то кушаешь полезные?
Да.
Какие фрукты кушаешь?
Апельсины, бананы, яблоки, помидоры.
Так, так, це теж вітаміни. Однією з основних корисних властивостей помідорів є те, що в їх складі знаходиться найпотужніший антиоксидант лікопін. Завдяки його унікальним властивостям він є природними ліками від багатьох захворювань. Насамперед, лікопін відрізняється своїми терапевтичними властивостями. Він здатний запобігати розвитку раку простати у чоловіків, раку шийки матки у жінок, а також захищати організм від мутацій клітин Д Н К. Лікопін здатний помітно знижувати ризик розвитку захворювань серцево-судинної системи. Також відомо, що помідори здатні поліпшувати настрій. Дивно, але це так. Справа в тому, що до їх складу входить серотонін, який називається гормоном щастя. Завдяки своїм корисним властивостям цей гормон здатний значно покращувати настрій людини, особливо в різних стресових ситуаціях. Іншими словами, помідор володіє антидепресантними властивостями.
До речі, вчені Чиказького університету обстежили двісті тридцять літніх людей і дійшли до висновку, що вже на п'ятий рік самотності у кожного другого розвивається гіпертонія. Це зумовлено бажанням спілкуватися з оточуючими, але наряду з усім тим вони бояться розчарування. Тож висновок який? Правильно, якомога більше спілкуйтеся зі своїми рідними, посміхайтеся і будьте здорові!
Знову о цій порі з вами я та молодіжний клуб. І ось куди ми потрапили на цей раз. Так, молодіжний клуб у Каприці. Люди сюди приходять, аби відпочити, поспілкуватись один з одним, ну і, звичайно ж, потанцювати. Причому не аби як, а відірватися на всі сто відсотків. Але годі базікати, переходимо до справи. Що сьогодні чекає нас у цьому клубі? А чекає нас конкурс краси «Перша леді дві тисячі п'ятнадцять». Дівчата продемонструють усю свою красу та чарівність, а журі, у свою чергу, обере кращу з кращих. Ну що, ви зі мною? Ходімо! Андрей, расскажите немного об истории создания данного проекта.
А, ну, я могу рассказать о истории создания проекта именно «Перша леди Миколаїв две тысячи пятнадцать». А, и, в принципе, мы готовили уже не первый год первую леди. А, были яркие случаи, когда побеждали николаевские девушки на всеукраинском туре. А, очень яркая личность была Ксения Терещенко. Ну, я имею в виду, была, как участвовала в конкурсе. Она просто целеустремленно победила в первом конкурсе, во втором конкурсе она себя готовила. Естественно, что мы ей помогали, но самое главное — желание девушки, то есть насколько она активна, насколько она готова побеждать.
Дуже цікаво дізнатись, як же дівчата налаштовані перед початком. Алина, переживаешь ли ты перед началом конкурса?
Могу сказать, что нет, потому что м, эмоции-то переполняют, но все же я настроена решительно, и м, у меня есть м, друзья, которые меня поддерживают, то есть волнения у меня совсем нет.
А какая твоя основная задача на сегодня?
Наверное, это показать себя с какой-то новой стороны, чтобы меня еще кто-то узнал, чтобы увидели мой талант и дали мне какую-то критику определенную.
А в каких конкурсах раньше принимала участие?
А, Раньше я участвовала в э, конкурсе «Принцесса замка Тамплиер» и «Мисс Даймонд Николаев».
А как шла подготовка к этому мероприятию у тебя?
Подготовка шла интересно, было очень много репетиций, очень много примерок, то есть выматывала ужасно, ужасно уставала, но это приносит какие-то плюсы, то есть ты м, узнаешь н- новый круг общения, это интересно и приносит пользу для тебя.
Анжелика, переживаешь ли ты перед началом конкурса?
Конечно, переживаю. Мне кажется, любая девушка здесь очень сильно волнуется, правда.
А чего ожидаешь от сегодняшнего мероприятия?
Во-первых, я ожидаю, что это будут просто грандиозные бешеные эмоции, поверх волнения, возможно, страх частично и, конечно же, я думаю, восторг от конца, от нашего выступления, от публики, заряд эмоций. А мы начали готовить с моей подругой Таней Лукиной наш номер где-то за две недели. Мы будем с ней вместе петь. Вот. И, в принципе, за две недели мы отлично подготовились. Сегодня вы это увидите.
Обязательно увидим. А раньше принимала ли ты участие в каких-то подобных мероприятиях?
Я принимала участие где-то месяцев четыре назад на «Мисс Принцесса Украины». Я дошла до полуфинала, но потом в финал я уже не попала. Это проходило все в Киеве.
Есть у меня только ты, и я не отступлю. Если б только ты знал, что я уже люблю. Бессонница две моя, и это навсегда. Дай мне руку, и я счастливым сделаю тебя. Счастливым сделаю тебя.
Поки журі розглядає кожну кандидатуру на перемогу, я не гаю часу та цікавлюсь у бармена, як воно – працювати усю ніч у клубі серед галасу та незліченної кількості різних людей.
Многие задают такой вопрос, ну, даже если не задают, то можно даже хотя бы задуматься об этом. Это тяжело, это правда тяжело, но если ты, ну, отдаешься делу на сто процентов, если ты его реально любишь и готов посвятить ему, в принципе, всю жизнь, да, как говорил тоже Стив Джобс, там, э, ну, такие великие люди, которые добились успеха, вот, то ты на это готов. Ты, правда, очень много жертвуешь своего личного времени, ты жертвуешь встречами с друзьями, все выходные ты пропадаешь на работе, потому что если в праздники работать, то и у людей праздника не будет, собственно говоря. Так и живем. Как-то.
А давно работаешь здесь?
Да, уже сколько? Четвертый год.
Чотири роки. Так, вже звик до цього. Та поки я ходила, уже й дівчата на сцені, а журі підсумки підбиває. Скажу, що кожна дівчина варта перемоги. Кожна з них доклала максимум зусиль, аби змагатись за звання першої леді. Та перемогу отримає тільки одна – найкраща.
Суд Республика начнется совсем скоро, а сейчас давайте будем погружаться еще раз в очаровательную музыку с очаровательными участницами «Первая леди». Ведь через несколько минут мы узнаем, кто победил в этом экстремальном конкурсе. Встречайте, участницы «Первой леди» две тысячи пятнадцать.
А теперь двух оставшихся девушек я прошу сделать несколько шагов вперед.
Вот так звучит прям несколько шагов вперед и все. Где винтовка? Виктория, не томите, иначе Каприка не начнет танцевать сегодня.
Первой леди две тысячи пятнадцать становится...
Судя, судя по такому жесту, я, я уже испугался. Ваши аплодисменты.
Ну що, друзі, ми побували на конкурсі «Перша леді дві тисячі п'ятнадцять». Зарядилися позитивними емоціями, насолодилися красою, що нас оточувала. І на цій оптимістичній ноті я говорю вам до нових зустрічей. Посміхайтеся, і все буде добре!